Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі ActiveTV, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Ілля Несходовський, експерт реанімаційного пакету реформ. Доброго дня.
Добрий день.
А розпочнемо нашу розмову з наступного питання. Що таке пенсійна реформа?
Ну, пенсійна реформа – це безпосередньо певні зміни, певна трансформація взаємовідносин, суспільних взаємовідносин, пов'язаних з тим, що людина протягом свого року працює і вона має бути захищена уже після того, як вона не зможе працювати. І пенсійна реформа – це ті зміни, які призведуть до того, що ця людина буде почувати себе захищеною, вона буде отримувати, якщо вона сплачувала, звичайно, в пенсійні внески в достатній мірі, отримувати суму, яка забезпечить їм гідне життя. Це і є пенсійна реформа.
Просто себе скільки пам'ятаю, я людина достатньо молода, і пам'ятаю, що в нашій країні постійно ведеться розмова про пенсійну реформу. А що взагалі от протягом, я не знаю, 10-15 років різні президенти, різні прем'єр-міністри намагалися реформувати у цій сфері?
Дивіться, найбільша проблема пенсійної системи у нас є те, що вона залишилася у нас у спадок від радянської системи. І вона була достатньо, скажімо так, і соціальна, і певним чином популістична. Тобто у нас було дуже багато різноманітних категорій громадян, які не сплачували достатньо внески, але держава вважала за потрібним пообіцяти їм більше, ніж вони сплачували. Зокрема, це і певним чином обґрунтовані такі, скажімо, посади або професії, як шахтаря або інші особи, які працювали на шкідливих і на складних якихось виробництвах. А також це в тому числі і держслужбовці, бюджетники, яким держава обіцяла відповідно, що зараз так ви отримуєте, можливо, заробітну плату не настільки конкурентну, як ви могли б отримувати, працюючи на комерційних засадах, але разом з тим ми обіцяємо вам, що коли вже ви настане пенсійний вік, ви будете отримувати більше, ніж вони. Тобто, коли їм буде розраховуватися пенсія, то вона буде співставлена вище від інших коефіцієнтів, ніж для всіх решта. І нарешті такі категорії, як спеціальні категорії, там депутати, прокурори, військовослужбовці в тому числі, які певним Навіть і не сплачували пенсійних внесків, і от починаючи сплачувати, вони, по-перше, виходять раніше, і пенсія є достатньо велика. По-перше, ми залишили все це у спадок, а також багато, скажімо, тих рішень, які приймали депутати дуже часто перед виборами, які були спрямовані на те, щоб отримати додаткову підтримку від, як говорять, електорату. Найкращий електорат – це пенсіонери, і їм достатньо кинути всього 100 гривень, і вони одразу будуть за тебе голосувати. Зокрема, таким шляхом пішов у нас свого часу у 2004 році Янукович, який перед виборами він навіть не підвищив пенсію, він просто кинув подачку в певній сумі для того, щоб пенсіонери відповідно проголосували, відчувши, що є було так зване покращення, і вони проголосували за нього. Крім того, були інші рішення, негативні рішення, які приймалися, зокрема, це і про дітей війни, які свого часу політик Мороз відповідно під цим прапором проходив до Верховної Ради. І всі ці роздуті соціальне і популістичне призвело до того, що на сьогоднішній день у нас у співвідношеннях наших ВВП і також витрати, які зараз витрачаються на пенсії, вони є одними з найбільших в світі. Це фактично призводить до того, що у нас в країні ніхто не хоче працювати, ви знаєте, ніхто не хоче сплачувати офіційні заробітні плати, тому що це все роздуто, розмито, ти сплачуєш все своє життя, 40 років працюєш, сплачуєш до пенсійного фонду, а коли вже починається вже той пенсійний вік, коли нарешті ти вже маєш і думаєш, що все, я зможу відпочити, отримувати гідну якусь оплату, гідну пенсію, яка дозволить мені нормально жити, то виявляється, все не так. Ти отримуєш такий розмір пенсії, що ти змушений або працювати, або, вибачте, фактично, ну, можна навіть сказати, існувати, а не жити.
На превеликий жаль.
І от це призводить до того, що люди просто не хочуть сплачувати до пенсійного фонду, тобто повне розбалансування. Ми дійшли до абсолютного, скажімо так, економічні показники абсолютно на сьогоднішній день пенсійного фонду просто жахливі. І приїжджає, коли Міжнародний валютний фонд приїжджає, він вказує нам на цю проблему і питає, як ми збираємося її вирішити.
Міністр соціальної політики Андрій Рева нещодавно сказав, що пенсійна реформа є питанням національної безпеки. От скажіть, будь ласка, а де тут проходить межа між національною безпекою і пенсійною реформою? Де тут своєрідна кореляція?
Ну, я не знаю, він дуже сильно роздуває. Я хочу одразу сказати, що цей міністр соціальної політики абсолютно не займається пенсіонерами. Він займається тим, як би знову ж таки набити пенсійний фонд, збільшити його. Тобто він піднімає його, дуже дратує той факт, що В цьому році відбулися певні позитивні зміни, зокрема, єдиний соціальний внесок, до якого є, і основна частка з нього отримується до пенсійного фонду, він суттєво зменшений. До цього у нас навантаження на заробітну плату було одне з найбільших в світі. Для того, щоб виплатити 1 гривню заробітну плату, ми повинні були сплатити 68 копійок податків і різних зборів. Звичайно, це і призводило до тінізації. Уряд все ж таки, і, до речі, в тому числі і Міжнародний валютний фонд, підтримав пропозицію щодо необхідності зниження єдиного соціального внеску. Він був знижений до 22%. Це призвело до певного падіння надходжень до пенсійного фонду. І, відповідно, його це, звичайно, дратує. І він хоче, по-перше, часто заявляє про те, що необхідно знову ж таки підняти. Я не знаю, які очікування у нього йде. Він що, сподівається, що він зробить поліцейську державу і всіх примусить платити. Люди просто не будуть платити. По-друге, він хоче розширити коло тих людей, які мають сплачувати. Він хоче збільшити, що незважаючи на те, яку пенсію, ну, тобто не виникає питання, що треба підняти, наприклад, мінімальну заробітну плату людям. Ні, він піднімає питання про те, що ви повинні, незважаючи на ту, яку заробітну плату ви виплачуєте людям, то ви повинні платити більше до пенсійного фонду. Тобто він абсолютно займається не тим питанням, яким він мав займатися. Це не його питання. У нього зараз для пенсійного фонду всі кошти є достатньо. Він отримує від єдиного соціального внеску достатньо коштів. Ті суми, які недостатні, надходять від бюджету, надходять з інших джерел, тому ніякої на сьогоднішній дири дефіциту пенсійного фонду у нас на сьогоднішній день нема. Тобто пенсія виконується своєчасно, а він все одно намагається відповідно збільшити собі надходження до пенсійного фонду. А мав би займатися питання в тому, хто отримує і як отримує пенсії. Тому що на сьогоднішній день у нас все змішано, у нас ті люди, які отримують пенсії, ті, які по факту не є пенсіями. От виникає питання, чи якщо людина не сплачувала взагалі жодних пенсійних внесків протягом всього свого життя, то чи він має право на пенсію?
Отримувати пенсію.
Ну, я, наприклад, вважаю, ні, пенсію він не має отримувати. Разом з тим, у нас в Конституції написано, що держава гарантує йому відповідно мінімальну прожитковий мінімум. Давайте називати ці речі своїми іменами і замість того, щоб відповідно називати це пенсією, будемо говорити, ця людина не накопичила пенсійних внесків, а ми маємо йому виплачувати державну соціальну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму для того, щоб він жив. Все, більше нічого нема. Тобто ти не сплачував, але давайте називати це так. І тоді за рахунок чого це має сплачуватися? За рахунок наших внесків, от ми працюємо і сплачуємо пенсійні внески, то чому наші внески, які ми сплачуємо, йдуть цій людині? Це має йти з державного бюджету. Держава пообіцяла, нехай оплачує. Те ж саме стосується тих же самих, наприклад, військовослужбовців, які, до речі, от щоб ви знали, середній вік виходу на пенсію чоловіків зараз 49 років.
49 років саме тому, що значна частина виходить раніше. Основна частина – це, звичайно, військовослужбовці. Виникає питання, що отримує військовослужбовець? Пенсію? Абсолютно ні. Він отримує довічне грошове державне забезпечення. Знову ж таки, з яких джерел має це сплачуватися? Це має сплачуватися з державного бюджету, а не за рахунок наших внесків. Тобто ми з вами сплачуємо, а держава свої популістичні обіцянки, які вона здійснює перед виборами, вона перекладає на наші з вами плечі. І потім говорить: ні, шановний, у вас пенсія вже на рівні прожиткового мінімуму. І тоді люди, звичайно, обурюються. Тих самих деякі речі все ж таки відбулися позитивно минулого року. Наприклад, питання суддів, прокурорів, помічних депутатів. Що вони робили? Візьмемо для прикладу прокурор. Прокурор мав право виходити на пенсію після 20 років будь-якого стажу. Будь-якого стажу. Це означало, що 18 років він відкривав собі трудову книжку, йшов навчатися в університет 5 років, потім працював і тільки задумайтесь, в 38 років він виходив на пенсію.
Тобто 38 років у нас є пенсіонер.
Він вже пенсіонер. Але питання в чому? Питання в тому, що тоді він не пішов з прокуратури. Він продовжив там працювати, і отримуючи заробітну плату в повному обсязі, отримуючи ще пенсію в повному обсязі.
Отримуючи ще пенсію.
Розумієте, величезну суму. І протягом, тільки замислитись, так як ви знаєте, що пенсійний вік для чоловіків у нас 60 років, він 22 роки ми його отримували за рахунок наших внесків. Ми сплачували, вони фактично крали наші пенсійні внески, нашу пенсію. В минулому році, в тому числі із-за активної підтримки реанімаційного пакету реформ, це ми прибрали. Прибрали ці речі для того, щоб пенсіонери, які вот такі пенсіонери особливого такого призначення, судді, прокурори, помічники депутатів, які мали такі депутати, які мали такі привілеї, прибрали. Але для того, щоб, скажімо так, збурювати народ, і, можна сказати, певним чином обманювати, повернути собі такі права, вони почали робити такі протести, що от у працюючих пенсіонерів забирають пенсію. А воно так не було. Це було неправда. Треба було сказати конкретно, що це за люди, які отримували ці одночасно і пенсії, і заробітну плату. Тільки замислитись, такі люди мали можливість отримувати з державного бюджету до 100 тисяч гривень. І порівняти з тими пенсіонерами, які отримували там тисячу, 1500 гривень, а вони отримували, вибачте, 100 тисяч гривень. Середня пенсія на сьогоднішній день у нас складає 1700 гривень. Тобто у нас дуже маленька пенсія. Саме за рахунок наявності таких людей, які отримують абсолютно необґрунтовано. Тобто він мав зайнятися основним, що має робити міністр соціальної політики на сьогоднішній день. По-перше, він має повністю зробити аудит і інвентаризацію пенсійного фонду. Він це не робить. Він ігнорує нашу вимогу щодо необхідності цього проведення. До чого це призвело? По-перше, ми розмежували, що є пенсією. Пенсію лише тільки те, що людина накопичувала.
Якщо ви не накопичували, то це, вибачте, не пенсія, це має йти з державного бюджету. Другий момент, який має відповідно зробитися, це те, що на сьогоднішній день внаслідок тих подій, які відбулися в Криму, тих подій, які у нас зараз відбуваються на Донбасі, у нас зараз дуже багато на сьогоднішній день абсолютно незрозумілих речей. Зокрема, наприклад, у нас ми вимагали і продовжуємо вимагати процес верифікації, необхідності проведення повної верифікації всіх людей, які на сьогоднішній день отримують пенсію. Тому що не поодинокі випадки, коли людина приїжджала з зони АТО, привозила пачки паспортів, оформлювала пенсії, банківські карточки і протягом року потім знімала з них кошти, пенсіонери нічого не отримували. Отримувала конкретна людина, яка часто ці люди були померли. Вони вже загинули внаслідок якихось обставин, там вже ніхто не реєструє, він живий чи мертвий, ніхто про це не знає. Тобто людина давала хабар, її оформлювали, і вона отримала там за 10 до 20 людей, які їх нема, вона за них отримала пенсії, вибачте, це були величезні кошти. Ми вимагаємо, щоб це все було перевірено. Є попереднє, сьогодні у нас буде проходити круглий стол на цього приводу, для того, щоб перевірити, встановити, хто дійсно є отримувачем. А там ще накопичувалися, якщо ми будемо говорити загальну соціальну політику, ще такі проблеми, як ті ж самі переселенці. Тобто тим людям, які попали в складну ситуацію, треба допомагати, але треба дивитися, чи в якому стані вони знаходяться, чи дійсно ці люди є переселенці. Є багато тих, хто вже давно живе, не, наприклад, не в Криму, не в Донецьку, але він вирішив, а чому йому ще додатково не отримати якусь допомогу. Він не оформлений, працює не оформлено, чому б держава не отримати? Він отримує питання субсидій, які досягли десятки мільярдів гривень, питання в тому числі інших соціальних допомог. Ми говоримо, де реєстри, хто отримує, як отримує. У нас на сьогоднішній день кількість призначених соціальних допомог перевищує населення України. Тому що хтось отримує 2, 3, 4, в результаті цього це не хоче перевіряти. Не хоче перевіряти міністр соціальної політики. Він говорить, давайте будемо наповнювати соціальні програми. Тільки не з цього треба починати. Пенсійна реформа має починатися з того, щоб розібратися з видатками, щоб розуміти, хто буде отримувати. Бо це бездонна яма, якщо так і далі буде це продовжуватися.
Із відкритих джерел засобів масової інформації стало загалу відомо, що на цей момент дефіцит бюджету пенсійного фонду становить 145 мільярдів гривень. А ще в минулому році цей дефіцит складав на рівні 80 мільярдів. Як з'явилася ця дірка в бюджеті?
Ну, я вже сказав, це не в бюджеті, по-перше, це джерела наповнення пенсійного фонду. Тобто з бюджету находило 80 мільярдів. Багато те, що, в принципі, держава пообіцяла, виплачує пенсійному фонду, щоб це було виплата, це не зовсім є пенсіями. А також 145 мільярдів, це додатково 65 мільярдів виникло внаслідок того, що було зменшення єдиний соціальний внесок до 22% середнього 41%.
Але знову ж таки, ті заяви, які зараз відбуваються від міністра соціальної політики, є, скажімо, не зовсім чесними. Чому? Тому що, наприклад, він забуває, що сплачували до пенсійного фонду в тому числі і бюджетні установи. І бюджетним установам з 36 до 22% було зменшено єдиний соціальний внесок. Це означає, що держава отримала економію в розмірі 14%. Тепер вона має на це менше спрямовувати кошти, вона зарплата одна з основних статей видатків. І тепер замість того, щоб раніше яка була система? Сума виділялася бюджетної установи, бюджетна установа сплачувала в пенсійний фонд. То тепер це вже так не відбувається. Сума одразу йде до пенсійного фонду. І відповідно до пенсійного фонду, то чи можна вважати, що це, вибачте, то вже ми просто прибрали посередника у вигляді бюджетних організацій. Ми напряму сплачуємо ту суму, яка мала б йти в пенсійний фонд, ми одразу її сплачуємо туди. Тобто це треба враховувати.
Скажіть, будь ласка, що треба робити в Україні з пенсійним віком?
Ну, да, у нас дійсно на сьогоднішній день пенсійний вік є найменшим в Європі. Проте, з кого треба починати? Ми хочемо для всіх. Але давайте розберемося з тих категорій, які на сьогоднішній день виходять набагато раніше, тобто мають право на довгостроковий вихід в пенсію.
Прокурори.
Ну, не тільки це, і не тільки.
І не тільки.
Багато тих, хто на сьогоднішній день.
А окрім прокурорів, хто у нас ще таки має привілеї?
Ой, у нас багато, це шахтарі, складне виробництво, це, ну, по суддям вони теж працюють довше. Там, розумієте, є пенсія, давайте розберемося, давайте, є пенсія за віком, а є спеціальна пенсія.
А якщо ми беремо чиновництво?
От пенсія за віком, вона для всіх однакова. Прокурор починає отримувати пенсію, скажімо так, спеціально. За віком він починає отримувати якісь всі 60 років. Вона, звичайно, спеціальна пенсія може набагато бути більше, ніж пенсія за віком. Тому що там, відповідно, порядок розрахунку є інший. Тому, чи потрібно на даний момент збільшувати пенсійний вік? Ні. Для початку треба розібратися з видатками. От те, що я сказав, давайте розділимо. Чи достатньо? Чому? Тому що ми, наприклад, дослідження, проведене Світовим банком, показує, що 22% єдиного соціального внеску є достатнім, щоб забезпечити всіх тих, хто накопичив на пенсію, сплачував пенсійні внески, то він може отримувати пенсію в тому розмірі, який він і отримав. Просто треба очистити пенсійний фонд, щоб ті, хто туди потрапили, скажімо так, абсолютно необґрунтовано, вони були просто на наші плечі перекладені. Давайте ми спочатку їх почистимо, тоді будемо говорити, чи варто піднімати пенсійний вік, чи не варто піднімати пенсійний вік. Якщо людина не накопичувала достатньої суми, то да, значить необхідно пенсійний вік піднімати, інакше тоді у вас буде пенсія менше прожиткового мінімуму. Якщо вона пропрацювала достатньо, то тоді в жодному разі пенсійний вік піднімати не потрібно.
Гаразд, дякую вам за ваші коментарі, оцінки і, власне, за цікаве інтерв'ю. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Ілля Несходовський, експерт реанімаційного пакету реформ. Залишайтеся з нами на ActiveTV, заходьте на наш сайт activetv.media та переглядайте відеоінтерв'ю з нашими спікерами у Ютубі на офіційній сторінці ActiveTVinUA. На все добре, до побачення.